Вітаю! Сьогодні хочу поговорити про земельне право і кримінальний процес. Не секрет, що у більшості адвокатів є своя спеціалізація. І якщо, не дай Боже, вас торкнеться кримінальне правопорушення, звісно, ви звернетесь до адвоката, який спеціалізується саме на кримінальному процесі. І це цілком правильно. Але буде чого достатньо чи ні? От, припустимо, справа, в якій ви не є злочинцем, не дай Боже, ви не є підозрюваним, навіть не є свідком. Але в рамках цієї справи слідчий чи прокурор подає до суду клопотання про накладення арешту на вашу земельну ділянку. Що зробить адвокат, який спеціалізується на кримінальному процесі? В першу чергу він, звісно, перевірить дотримання всіх процесуальних норм. Він буде шукати наявність підстав для накладення арешту, зокрема, чи є земельна ділянка речовим доказом, чи визнана вона таким е, належним чином, чи можливо застосування конфіскації майна чи спеціальної конфіскації, чи можливо за рахунок цієї ділянки відшкодування шкоди і таке інше. Але цього дуже часто буває недостатньо. Якщо звернутися до спеціаліста в земельному праві, він додатково допоможе встановити в першу чергу правомірність набуття вами прав на земельну ділянку, тобто відсутність вашої вини, відсутність можливості притягнути вас як підозрюваного в цій справі і відповідно застосувати конфіскацію чи відшкодування шкоди за ваш рахунок. Адвокат в земельному праві поставить під сумнів сам факт того, що земельна ділянка може бути доказом в кримінальній справі, речовим доказом. Дуже часто простий приклад поширеної категорії справ, коли справа порушується фактично проти посадових осіб щодо неправомірного розпорядження земельною ділянкою, яку надали вам чи, можливо, комусь іншому, а потім вона перейшла до вас. В такому випадку належними доказами є відповідні акти індивідуальної дії, рішення, розпорядження, але не сама земельна ділянка. Вона не доказує правомірності чи неправомірності. По-друге, і це найважливіше, адвокат в земельному праві зможе помітити і довести, що в багатьох випадках відсутня подія кримінального правопорушення, подія злочину як такого. От знову ж звертаюсь до тієї самої категорії справ. Земельна ділянка Належала державному підприємству, вона була передана, вона чи її частина, іншій особі. Пройшло дуже багато років, прокуратура чи Д Б Р порушили кримінальну справу, відкрили провадження, готують там підозру якомусь посадовцю і земельну ділянку, відповідно, намагаються заарештувати. Але дуже просте запитання, а чи було неправомірним надання земельної ділянки от саме в цій ситуації? А суть полягає в тому, що якщо земельна ділянка, на що дуже часто посилаються органи досудового розслідування, вибула незаконно, на їх думку, тому що не було згоди органу управління. Ну, як правило, йдеться про міністерство як орган управління державним майном. Тобто саме державне підприємство не могло без згоди вищого органу відмовитися від цієї земельної ділянки. Але питання в тому, коли з'явилася в законодавстві обов'язковість надання цієї згоди. Чи був взагалі тоді чинним закон України про управління об'єктами державної власності? Таким чином, якщо довести відсутність події злочину, майже автоматично відпадає і підстава для накладення арешту. І це тільки один приклад того, чим може допомогти адвокат в земельному праві в кримінальних справах. В разі потреби звертайтеся.